Я пишу це на камеру ще раз. Органи державної влади обязані пользуватися средствами, які
Що вони показують?
Почитайте написано.
Правильно.
сертифіцировані в установленому законом порядку.
Водій, дивіться.
Обя...
Тобто водій, який
Маю я ж правильно при собі?
не має або не пред'явив чи не передав для перевірки посвідчення.
Я ж то пред'явив?
Пред'явив, звісно.
П- Пред'явив?
Він, він виповнив статтю
А як це?
Правильно.
сто двадцять шість.
Ні, підождіть. Якщо ви, тобто, не передали для перевірки посвідчення або реєстраційні документи, правильно.
Не надав або не пред'явив. Я надав.
Або, або, або.
Правильно, дивіться, от ось інспектор вас питає, ви або надаєте, правильно?
Надав він вам.
Ну,
Він вам надав.
Або пред'явити.
або передаєте. Тобто у вас, подождіть, у вас інспектор требує, передайте, будь ласка, ці документи, які тут зазначені.
Я пред'явив. Я не обязан. Я дав або.
Якщо ви, дивіться, якщо ви не передаєте, згідно статті сто двадцять шість Кодексу про адмінправопорушення, то за це передбачається штраф мінімальний чотириста двадцять п'ять гривень, максимальний вісімсот п'ятдесят гривень, правильно?
Да. Я то пред'являю.
Ну він же не відмовився і пред'явив вам.
Правильно. А то дивіться,
Не відмовився, а пред'явив.
які не мають при собі, чи не пред'явили, чи не передали. Ну, хорошо, дивіться.
Правильно, я ж то вам пред'явив.
Пред'явив.
Інспектор требує, будь ласка, передайте. Не, пред...
А яка раб пред...
не пред'явте, а
Та
пред'явив.
передайте. Не передайте.
підожди.
Може, у вас є брат, близнюк, який на вас схожий. Будь ласка, передайте, щоб убідитися в тому, що дійсно це ви.
Як він буде убіждатися?
Якщо
Він що, криміналіст?
Понимаєте чи ні? От буде він убіждатися. Це вже його діло, як він буде убіждатися.
Та
Як це?
Понимаєте чи ні?
ні, ребят.
Є в нього свої навики, він закінчував школу. Тобто, якщо ви не передаєте, підождіть.
Та ні, ребят. Я вам.
Якщо ви зараз, наприклад, то згідно цього